Шукаєте доступне житло за розумну ціну? У цьому відео ми зібрали для вас топ-7 будинків до мільйона гривень. Комфортні варіанти з сучасним ремонтом, просторими ділянками та зручною локацією. Залишайтесь до кінця, щоб знайти свій ідеальний дім. Сьоме місце. Будинок у центрі мальовничого села Городок Вінницької області. Цей дім – справжня знахідка для тих, хто шукає затишок, простір і власний доступ до водойми. Загальна площа становить 120 метрів квадратних, а ділянка цілих 38 соток. Одна з головних переваг – власний берег і вихід до ставка, де можна відпочивати, ловити рибу або облаштувати зону відпочинку. У будинку зроблено якісний ремонт, рівні стіни, сучасне покриття підлоги, ламінат, усі кімнати мебльовані, тут є диван, шафи, і все це готове до вашого проживання. Кухня обладнана усім необхідним, сучасна техніка, меблі, проведено воду. Це місце, де ви зможете готувати з комфортом і насолоджуватися затишком. У ванній кімнаті вже підготовлено все для укладання плитки, рівні стіни, прокладені труби для гарячої та холодної води. У комплекті нова чавунна ванна, унітаз і раковина. Будинок оснащений системою комбінованого опалення, твердопаливний котел і дві грубки. Це забезпечує тепло навіть у найхолоднішу зиму. Усі комунікації вже підключені – газ, вода, каналізація, електрика та швидкісний інтернет. На ділянці також розташовані господарські приміщення для домашньої худоби, птиці та великий погріб для зберігання запасів. Простір максимально функціональний і продуманий. Усього за 10 хвилин ви зможете знайти школу, дитячий садок, магазин, усе необхідне поруч. Цей будинок – це унікальна можливість для тих, хто шукає ідеальне поєднання комфорту, природи та простору. Власний берег, мальовничий вид, сучасний ремонт і готовність до заселення – усе це ви отримаєте у цьому будинку. Шосте місце. Чудовий будинок у селі Щербанка Одеської області. Цей дім із сучасним ремонтом розташований на 15 сотках доглянутої землі. Стане ідеальним місцем для вашої родини чи заміського відпочинку. Будинок із загальною площею 70 квадратних метрів побудований із шлакоблоку та утеплений пінопластом. Покрівля шифер, двір доглянутий і облаштований. Для вашого комфорту є тераса, навіс, сад із плодовими деревами та город. Будинок складається з трьох роздільних спалень, просторої кухні, ванної кімнати, коридору та невеликої гостинної. Свіжий ремонт зроблено якісно, стіни були повністю оновлені, а підлога та стеля модернізовані з нуля. Кухня обладнана всією необхідною технікою: варильна панель, духова шафа, мікрохвильова піч, холодильник і пральна машина. У будинку є камін для затишних вечорів та кондиціонер, щоб підтримувати комфортну температуру в будь-яку пору року. Будинок оснащений усіма необхідними комунікаціями: центральний водопровід, свердловина, каналізація, септик та швидкісний інтернет. Для вашої безпеки встановлено сигналізацію. Всього за кілька хвилин ходьби – річка, пагорби та ліс. Тут ви знайдете гармонію з природою далеко від міської метушні. Село Щербанка розташоване лише за 50 км від Одеси. Це близько 30 хвилин на автомобілі. У межах 500 метрів від будинку є школа, дитячий садок, ринок, магазин та аптека. Зручне місце для життя всієї родини. І несподіваний сюрприз: у подарунок до будинку ви отримуєте автомобіль «Жигуль». Він неодмінно стане вашим помічником по господарству. Сучасний ремонт, великий двір чекає саме на вас. П'яте місце. Затишний дім в центрі Вільшан, передмістя Харкова. Тут, у тихому районі, з усіма зручностями, ви знайдете все, що потрібно для спокійного та активного життя. Цей будинок загальною площею 67 квадратних метрів утеплений пінопластом, не перегрівається влітку і не переохолоджується взимку. На ділянці площею 7 соток є сад із плодовими деревами, город і затишна альтанка з мангалом. Усе продумано для вашої зручності та комфорту. У будинку дві просторі кімнати, кухня, коридор, роздільний санвузол і засклена веранда. Усі приміщення у відмінному стані, з якісним ремонтом, зробленим для себе. Теплі підлоги встановлені в ключових зонах, а вся техніка нова, ще на гарантії. Додатковий комфорт у спекотні дні забезпечує кондиціонер, а теплі підлоги стануть приємним бонусом узимку. Будинок оснащений електричним та дров'яним опаленням. Газова труба проходить поряд із будинком. Вода подається із центрального водопроводу, але є і власна свердловина. Будинок розташований у самому центрі Вільшан. Всього за кілька хвилин від школи, дитячого садка, супермаркетів і зупинок громадського транспорту. Це зручно для всієї родини. До Харкова всього 30 хвилин їзди, що робить цей будинок ідеальним для тих, хто хоче жити в передмісті, але з легким доступом до міста. Зручне розташування, якісний ремонт, доглянута територія та повна готовність до заселення. Четверте місце. Будинок у мальовничому селі Балин Хмельницької області, лише 15 км від Кам'янець-Подільського, і ви на місці. Будинок цегляний, утеплений базальтовими плитами, а дах перекритий металочерепицею. Загальна площа ділянки 35 соток. На подвір'ї є великий сарай, літня кухня та просторий підвал. Усе це забезпечує максимальну функціональність для господарів. Будинок має площу 150 метрів квадратних, включаючи теплу мансарду 75 метрів квадратних. У ньому просторі кімнати, кухня, веранда та житловий другий поверх. Усі приміщення з якісним ремонтом. В санвузлі встановлено теплу підлогу для вашого комфорту. Кухня облаштована для зручності, нова техніка, ергономічне планування та газовий котел Весман забезпечує тепло й затишок у домі.
Будинок підключено до всіх необхідних комунікацій: електрика, свердловина з чистою водою, септик, система опалення сучасна, із батареями в кімнатах і теплою підлогою в санвузлі. Село Балин – це не тільки мальовниче місце, а й зручна локація. Поруч школа, коледж, магазин та залізнична станція всього за 3 кілометра. А до Кам'янець-Подільського ви дістанетесь за 15 хвилин. Природа навколо будинку зачаровує: пагорби, ліс і чисте повітря. Цей будинок у селі Балин – це сучасний простір для життя з усіма зручностями та мальовничою природою. Простора ділянка, сучасний ремонт і комфортне розташування роблять його ідеальним для вашої родини. Третє місце. Просторий і сучасний будинок у мальовничому селі Картамиш Харківської області. Будинок площею 77 квадратних метрів розташований на просторій ділянці в 25 соток. Крім того, ще 23 сотки городу, ділянка доглянута. На подвір'ї є все – гараж, баня, літня кухня, 3 сараї та просторий погріб. У будинку кімнати з сучасним ремонтом, великий санвузол із душовою кабіною, нова електропроводка та підігрів підлоги по всьому будинку. Все робилося під себе, кошти не шкодувалися. Будинок оснащений двома варіантами опалення. Це гарантує тепло, економічність і незалежність у виборі опалення. Підключено центральний водопровід, каналізація, септик, швидкісний інтернет і супутникове телебачення. Усе це зроблено, щоб життя було максимально комфортним в цьому будинку. Село Картамиш оточене прекрасною природою. Це місце, де можна насолоджуватись спокоєм і красою природи. У межах 500 метрів від будинку розташовані магазини, кіоски, що робить життя тут зручним і комфортним. Цей будинок – це поєднання сучасного ремонту, просторої ділянки та мальовничої природи. Два варіанти опалення, підігрів підлоги. В цьому будинку є майже все для вашого комфорту. Друге місце. До вашої уваги будинок у затишному селі Олексинці Тернопільської області. Ласкаво просимо до будинку вашої мрії. Велика ділянка, євроремонт і всі необхідні зручності. Цей будинок готовий стати вашим новим домом. Давайте розглянемо всі деталі. Будинок площею 65 квадратних метрів із трьома кімнатами, розташований на розлогій ділянці в 25 соток. Дім утеплений пінопластом, а дах – металочерепиця, що забезпечує тепло й довговічність будівлі. На території є все необхідне: просторий сад із деревами, город для вирощування ваших улюблених овочів і підсобні приміщення. Тут ідеальне місце для відпочинку та господарювання. Будинок пройшов якісний євроремонт, усі кімнати світлі, затишні і готові до проживання. Для додаткового комфорту підлога обладнана підігрівом, що робить дім теплим навіть у найхолодніші дні. Кухня обладнана всім необхідним, сучасна плита, духова шафа, холодильник. Це місце, де можна створювати кулінарні шедеври для всієї родини.
Санвузол суміжний, із сучасним дизайном та якісною сантехнікою. Будинок оснащений комбінованим опаленням, газовий котел та електроопалення дозволяють обирати найзручніший варіант залежно від ваших потреб. Також на території є свердловина з чистою водою, каналізація, септик. Для вашого комфорту підключено швидкісний інтернет, Wi-Fi, кабельне та супутникове телебачення. Це будинок, в якому є все для життя. Будинок розташований у центрі села Олексинці, поруч із усією необхідною інфраструктурою: школа, дитячий садок, магазин, зупинка громадського транспорту, банкомат та поштове відділення. Цей будинок – це гарна можливість жити в селі зі зручностями. Якісний ремонт і вигідне розташування роблять його чудовим вибором для вашої родини. І нарешті фаворит нашої підбірки. Будинок з усіма зручностями та сучасним ремонтом у Новгород-Сіверському Чернігівської області. Ласкаво просимо до будинку, де є все для комфортного життя. Розташований у затишному районі з розвиненою інфраструктурою. Цей дім стане ідеальним вибором для родини. Давайте перейдемо до знайомства з ним ближче. Будинок площею 61 метр квадратний, розташований на ділянці в 5 соток. На території є все необхідне для життя та відпочинку. Асфальтований двір, затишна альтанка з мангалом, садок. Окремої уваги заслуговує гараж, побудований у 2021 році. Його площа 42 метра квадратних із сучасними секційними воротами, які відкриваються автоматично. Це зручно та практично. Будинок пройшов якісний євроремонт. Тут затишно та комфортно. Усі приміщення мебльовані, а техніка готова до використання. Усі меблі залишаються для нового власника. Кухня оснащена сучасною плитою, а у ванній кімнаті нова сантехніка та простора ванна. Комунікації повністю підключені: центральний водопровід, каналізація, септик, електрика та газ. Система індивідуального газового опалення базується на двохконтурному котлі, що забезпечує тепло та гарячу воду у домі. Для додаткової безпеки та затишку ділянка повністю огороджена сучасним парканом. Будинок знаходиться у зручному місці, поруч з усіма необхідними об'єктами. Дитячий садок, школа, ринок, магазин, лікарня та парк. А громадський транспорт забезпечує легкий доступ майже до будь-якої точки. Цей будинок – ідеальне рішення для родини, яка шукає комфорт і затишок. Готовий до заселення, з усіма зручностями, сучасним ремонтом і повним меблюванням. Посилання на OLX оголошення в нашому телеграм-каналі. Ваш новий дім уже чекає на вас. Зателефонуйте та станьте його власником. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові підбірки. Та обов'язково знайти будинок своєї мрії.